Виховання патріотичних почуттів у дитини вдома є важливим елементом формування її особистості. Патріотизм починається з маленьких речей, які ми можемо робити щодня. Слід розповідати дітям про історію нашої країни, про її видатних постатей та важливі події. Це допоможе дитині зрозуміти, чому ми пишаємось своєю батьківщиною. Важливо знайомити дитину з національними символами, такими як прапор, герб та гімн. Поясніть значення цих символів, розкажіть про їхню історію та чому вони важливі для вас. Діти можуть брати участь у виготовленні національних символів своїми руками, що допоможе закріпити знання. Навчайте дитину поважати та цінувати українську мову. Читайте разом українські книги, вивчайте народні пісні та вірші. Це не тільки розвиває мовні навички, але й формує почуття гордості за рідну Україну. Слідкуйте за тим, щоб дитина знала і зрозуміла традиції та звичаї нашого народу. Разом святкуйте українські свята, готуйте традиційні страви, розповідайте про значення кожного свята. Наприклад, під час святкування Великодня поясніть дитині символіку писанок та обрядів. Залучайте дитину до громадської діяльності. Разом з дітьми можна брати участь у благодійних акціях, волонтерських проєктах або заходах, присвячених національним святам. Це допоможе дитині зрозуміти важливість допомоги іншим і відчувати себе частиною громади. Подорожуйте по Україні, відвідуйте історичні місця, музеї, заповідники. Пояснюйте дитині важливість цих місць, розповідайте цікаві факти. Це розширює її кругозір та формує глибоке розуміння рідної країни. Розвивайте у дитини почуття відповідальності за довкілля. Пояснюйте, чому важливо берегти природу, розповідайте про національні парки та природні заповідники. Разом займайтеся прибиранням у дворі або посадкою дерев. Слідкуйте за тим, щоб дитина знала про сучасні досягнення України. Розповідайте про видатних спортсменів, вчених, митців. Показуйте приклади успішних українців, які досягли висот завдяки своїй праці та таланту. Розвивайте у дитини творчі здібності через народне мистецтво. Малюйте, ліпіть, виготовляйте вироби з традиційних матеріалів. Це допоможе дитині відчути себе частиною великої культурної спадщини. Виховуйте любов до родини, розповідайте про своїх предків, їхні досягнення та життєві історії. Поясніть дитині, що вона є Частиною великої родини, яка складається з багатьох поколінь. Розвивайте почуття гордості за свою країну через особистий приклад. Діти копіюють поведінку дорослих, тому важливо, щоб вони бачили вашу любов до батьківщини. Будьте патріотом у своїх діях та словах. Насамкінець пам'ятайте, що виховання патріотичних почуттів – це тривалий процес, що вимагає терпіння та постійної роботи. Проте результат цього вартий всіх зусиль, адже ми формуємо майбутнє нашої країни через наших дітей. Виховуючи у них любов до рідної землі, ми забезпечуємо світле та щасливе майбутнє.